Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Сьогодні ми познайомимось з вами з оповіданням про світ дитинства, а саме із оповіданням, яке називається «Руденький», автор якого є Всеволод Нестайко. Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, нам гарно читати бажає. Подумайте, діти, що ж ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Та скажіть. Зробимо з вами дихальну гімнастику для того, щоб ми з вами читали чітко та виразно. Де ж наш пустун язичок? Ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його розбудемо. Поклацаємо зубками, поплямкаємо губками, посичали гускою с, подзичали бджілкою дз, пошуміли вітерцем ш, подирчали тракторцем дрррр. Молодці! Переходимо до роботи над скоромовкою. Повторюйте за мною. Наварили смакоти, будем їсти я і ти. А сороки і ворони будуть їсти макарони. А тепер разом і швидко. Наварили смакоти, будем їсти я і ти, а сороки і ворони будуть їсти макарони. Молодці! А зараз читайте, думайте, доповнюйте. Слухають, пишуть, сидять, малюють. Хто? Звичайно, учні. Співає, літає, годує, будує. Хто? Пташки. Пухнасті, руденькі, смугасті, гарненькі. Хто? Кошенята. Що ж, щоранку на вулиці Шовковичній, що в самому центрі Києва, можна зустріти високого сивого чоловіка з песиком. На нього не полюють фотографи та телекамери. Проте його творами захоплюються мільйони дітей та дорослих. І якби зібрати разом усю їхню любов до нього, вона осяяла б Україну. Йдеться, звісно, про одного з найславетніших казкарів – Всеволода Нестайка. Розгляньте, будь ласка, його портрет. Подивіться уважно в його очі. Яким вам здається цей чоловік? Чому? Він народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві на Житомирщині. Його мама – вчителька, і саме від неї майбутній письменник чув багато цікавого про життя та пригоди дітей. Вона перевіряла його перші твори. Всеволод Нестайко написав понад 30 книг, які перекладено 20 мовами. Їх читають у багатьох країнах світу.
Він писав про дітей і для дітей. І одне з його оповідань ми сьогодні прочитаємо і спробуємо з'ясувати ситуацію, у яку потрапили герої твору. Що ж, а також Всеволод Нестайко говорив: «Я вірю в добро, вірю в людську гідність, вірю в те, що все-таки в душі кожного існує Господь Бог, і в кожного він свій». Що ж, розгляньте, будь ласка, зображення. Що ви бачите? Як ви думаєте, про кого може йти в творі, який ми будемо сьогодні читати? Чого ви так думаєте? Чому автор називає хлопчика руденьким, а не просто рудим? Розкажіть. Не читаючи твору, чи можете ви зрозуміти, про що йтиметься в тексті та яка життєва ситуація може трапитись? Що ж, коли ви будете читати цей твір та слухати, вам зустрінуться такі слова. Дременути – це означає швидко побігти, тікати від кого-небудь або доганяючи кого-небудь. Та тицнув, тобто швидко віддав. Якщо ви втомилися, будь ласка, зробіть перерву. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчика взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. От уже й розвеселили. Нумо разом, нумо всі, потанцюймо по росі. Що ж, слухаємо оповідання. Руденький. На дитячому майданчику гралися двоє хлопчиків і дівчатка. Бабуся дала кожному по цукерці. Чорнявий хлопчик похапливо тицьнув цукерку до рота. Тим часом дівчинка і руденький хлопчик свої ще тільки розгортали. Враз чорнавий хлопчик вихопив у дівчинки цукерку і дременув у під'їзд. Дівчинка зойкнула, скривилася і заплакала. Руденький подивився на дівчинку, тоді на свою цукерку, тоді знову на дівчинку. Тицьнув цукерку і швидко пішов геть, наче боявся, що вона поверне її. Коли він проходив повз дідуся, який сидів на лавочці і все бачив, дідусь усміхнувся до нього і сказав: «Ти зробив правильно, ти хороший хлопчик». Руденький спинився, почервонів, потім зітхнув. «Ні, дідусю, я не зовсім хороший. Мені не хотілося віддавати. Правда. І чого поганим бути легко, а хорошим важко? Мені інколи хочеться бути поганим. Але соромно». Дідусь пильно глянув на нього.
Ну, тоді я помилився. Пробач, ти не просто хороший хлопчик. Ти справжній молодець, бо в тебе є совість. А совість, голубе мій, це в людині головне. Що ж, сподобалося оповідання? Тоді дайте відповіді на запитання. Де відбувається подія? Хто і чим пригостив дітей? Що зробив із цукеркою чорнявий хлопчик? А чому він дременув? Як дівчинка відреагувала на образу? Знайдіть та прочитайте, повернувшись на попередній слайд. А що зробив руденький хлопчик? Який ж висновок зробив дідусь? Прочитайте. А який висновок зробили ви про хлопчика? Розкажіть. Що ж, зробимо з вами асоціативний кущ. Яка має бути справжня людина? Прочитайте та скажіть, чи згодні ви зі мною? До справжньої людини відносяться такі чесноти: ввічливість, доброта, щедрість, чуйність, працьовитість, вірність, чесність, справедливість. Доповніть, будь ласка, свої чесноти до нашого асоціативного куща. Зіграємо в гру «Впізнай героя». Тицнув, вихопив, дременув. Про кого йде мова? Про чорнявого хлопчика. Зойкнула, скривилася, заплакала. Дівчинка. Тицнув, пішов, спинився, почервонів, зітхнув. Руденький хлопчик. Сидів, бачив, усміхнувся, глянув. Дідусь. А тепер розгляньте перед собою слова, які тільки що ми читали, та характеризували кожного героя. Скажіть, будь ласка, і згадайте з української мови, як називається ця частина мови, що називає дію? Правильно, це дієслово. Молодці. А зараз прочитаємо прислів'я. Хто має стид, той має совість. Совість у людині головне. Поясніть прислів'я, як ви їх розумієте. А зараз продовжіть речення. Справжня людина повинна бути. Якою? Що ж, на цьому наш урок закінчено. Ви молодці! Ваше завдання – виразно прочитати самостійно оповідання «Руденький». Що ж, бажаю вам гарного та спокійного дня. До побачення!